Всім привіт! І ми знову тут. Знімаємо. Що ми знімаємо? Знімаємо машину. І це Renault Laguna. Ви що, її не помічаєте? Типу, вона сіра і непомітно в таку погоду. <laughs> Ні? Хуя. Ну, я намагався. Коротше, сьогодні в нас на огляді Laguna 2 в рестайлінгу 2006 року. Як ми можемо бачити, це універсал. О, як я це люблю, універсали, хетчбеки, ну ви вже в курсі. І це знову ж таки дизель. 1,9 CDI, да? Чи DCI? DCI. Не знаю, що це означає, але це 1,9 на турбіні на 130 кінських сил при масі машини 1970, коротше кажучи, 2 тонни. А на що я вже почав? Там треба було зробити, типу, Renault Laguna 2 рестайлінг. Я, як завжди, підготувався. <laughs> І що я можу розказати про цю машину? Це машина мого дружбана Павла. От, і ну, ця тачка мене дійсно здивувала. Здивувала чим? Ти ніколи не очікуєш від Рено, що воно тобі сподобається. Але настає в житті кожного чоловіка час, що ти не вимикаєш звук. От, в житті кожного чоловіка настає час, ну майже кожного, що ти такий: Рено, прикольно.
Ну вот это просто сильнейшие аппараты. Представь, мы с тобой едем на таком по ночному городу.
Або універсал, це ж можна стільки всього перевозити. І все, назад вороття нема. Насправді дуже прикольна тачка, сучасна, це 2006 року машина, і, звісно, в ній всі примочки сучасних машин вже є. Там електросклопідйомники, гідрач, клімат, круїз-контроль, але круїз тут не працює. Все, що, ну, треба для комфортного пересування кожного дня в цій машині, є. І пепсі є, ковбаса є. Для того, щоб ти себе відчував достатньо комфортно, тут Не балка задня підвіска, тут многорычажка, тут все вже так, що ти їдеш собі, почуваєш себе максимально впевнено. Ай, вибачте, дороги. От, і при тому, якби не за всі гроші світу. Насправді я здивувався, дізнавшись, скільки коштує Renault Laguna, бо по факту, це, скажімо, такий дуже впевнений супротивник цього Passat B5. І при тому вона не поступається аж ніяк. Можу впевнено сказати. Єдине, що вам завжди будуть казати, що це Рено, Мено Реган. Я ригаю, вибачте. От, але насправді нічого поганого сказати про цю машину я не можу. Вона непогано їде. На свою масу 130 кінських сил, так, це не спорткар, але ви маєте, ну, розуміти, що при тому витрата пального в цій машині становить по місту 6-7 літрів, це якщо їхати ну, жваво, як навіжений. А якщо казати про трасу, то взагалі вона їсть 4,5 літри дизеля. Ну, це дуже прикольно, це дуже зручно, класно, бо вона і їде, і їсть економно. Шестиступенева механічна коробка передач. Все втикається дуже зручно, інтуїтивно, ходи не суперздорові, знаходиться воно в зручному правильному місці. При тому в мене рука на підлокітничок, хопа, ліктем я впираюсь собі, спинка відпочиває, навантаження знімається. І все. І ти можеш їхати дуже далеко з достатнім рівнем комфорту і, ну, якби, все в тебе добре. Абсолютно немає ніяких проблем. Гальма прикольні, мені подобаються. І не такі різкі, що ти тільки доторкаєшся до педалі гальм і одразу клюєш. І при тому достатньо ефективні, що, ну, дуже приємно. Особливо, якщо ви їздите більш-менш жваво, то, в принципі, треба розуміти, що вам ті гальма дуже часто будуть потрібні в максимально готовому стані, скажімо так, бо, ну, ви ж не хочете наздогнати якусь іншу машину. От, і в принципі, якщо ви їдете, ну, навіть по не дуже хорошій дорозі, як ви зараз можете спостерігати, хоча навряд, бо в салоні достатньо тихо, по тому, як відпрацьовує підвіска, в принципі, нарікань абсолютно ніяких нема. І ми все з кожною машиною я ну, доходжу до того самого одного висновку, що насправді в тебе може бути машина стара, може бути машина нова, щось середнє, але її, якби твої враження від неї Ну, определяє, визначає саме її стан, саме те, як ти до неї ставишся і як ти ну, її доглядаєш. Тому що якщо машина доглянута, в неї нормальна підвіска, в неї немає ніяких проблем там з двигуном, вона буде і нормально споживати паливо, не забагато, ну, так як треба, то тебе це буде задовільняти. І при тому вона буде дуже комфортною і приємною в користуванні. Що можна і сказати про Лагуну? Що мене дуже, дуже дивно, до речі, хочу додати, що дивує прям жесть як сильно, це те, ну, що тобі може там про машину розповісти, ну, якомога більше. Для мене це перші враження. Коли ти сідаєш за кермо машини, не сидівши до того, і от що ти відчуваєш. Зараз, на жаль, я не можу так поділитись цим враженням, тому що я вже давно сидів за кермом цієї машини, тобто я вже, ну, на ній достатньо багато проїхав, бо доводилось їздити. Але моє перше враження було таким, що я був в шоці, бо я її відчуваю прямо одразу суперсильно. Я знаю, як на ній рушати з місця, я знаю, як входити в поворот, я знаю, як на ній припаркуватись. Прикол в тому, що це достатньо довга машина, це ж універсал. От. І прикол в тому, що я на ній запаркувався при паралельній парковці. Ну, звісно, тут ще й досвід вождіння має вплив, але отак от до бровки, отак. Ну, тобто я собі чітко відчуваю машину, чітко відчуваю її габарити і одразу можу запаркуватись, де мені треба, де мені зручно. Без парктроніків, без нічого. Я перепрошую, у нас тут була невеличка <laughs> пауза, бо до нас під'їхали поліцейські наші. Пожартували про те, що це не <laughs> машина, що туди як її, щоб ремонтувати, треба там все розбирати. Ну, насправді, така історія є з B5, мені відомо, з дволітровим, що там для того, щоб замінити ГРМ, потрібно було скидати морду, радіатори, всю цю історію. А тут, ну, я не знаю, вони нас здивували насправді. Просто один з співробітників поліції сказав, що він, типу, працював на СТО і знає, що тут ціла історія що-небудь замінити. Ну, поспілкувались, пореготали та й поїхали далі. Як сказав Паша, що тут творчий безпорядок, тому що тут має бути така красива пластикова кришечка, але вона що? Зламалась. Давайте захейтім трішечки Рено. Це що таке? Як каже Паша, що тут, типу, конструкція складна, і для того, щоб встановити газові упори, треба щось багато чого переробляти, і це дуже дорого. Ну, Рено, <laughs> що ж скажеш. От, а що тут розповідати? 1,9 турбодизель, вже казав, на 130 кінських сил, знову ж таки, казав.
Розкажи, диви, відреставрована турбіна. Турбіна була реставрована.
Казав.
Що ще?
Ну давай, розповідай, що. Тут у нас нежданчик, у нас тут двойничок. <laughs> Ось він власник, Паша.
Доброго дня.
Ну, на, тримай, як в мікрофон розповідай. Що там почав?
За часів користування цим автомобілем я зіштовхнувся з деякими проблемами. Але, ну, типу, вибачте мене, машині вже більше 15 років, і влітку цього року в мене турбіна вийшла з чату. Ось. Реставрація турбіни мені коштувала всього-навсього 13 тисяч. Турбіна не така, як в усіх автомобілях, вона з охлаждайкою, тобто нема такого, що ти приїжджаєш після того, як ти навалив на ній, потрібно чекати 2-3 хвилини, щоб вона остила. Ти приїхав, глушив і все. Потім нещодавно були проблеми з електрикою, теж це все вирішилось, близько 15 тисяч, але
А що за проблему розповідай?
проблема була з тим, що картридер теж вийшов з чату, я його замінив. Ось він коштував щось порядку, здається, до 1000 гривень, але робота з електрикою вийшла набагато більше.
Ну, це електрика, вони завжди, ну, коштують.
Ось. Так, на часи свого за час користування з цим автомобілем більш проблем не було. Да, є деякі моменти, але вони не такі глобальні. Машина кожен день на ходу, і машина їздила на далекій відстані, і я дуже вдячний їй, навіть Цьомові.
Да.
<laughs> Ну, коротше, це не перша моя лагуна, тому що як я сів за кермо, в мене був Жигуль, потім була Audi. А потім, ну, трапилось, що я взяв собі лагуну 2.2, теж дизельну, але типу до рестайлінгу. І з того моменту Рено — це просто космос. Ось, мені більше нема чого сказати. Боже, який додік дискотечний.
Щоб ви розуміли, це Ford Scorpio зараз. Тут бублики нарізав.
Да-да, там видно.
Видно, да? <laughs> Ну, коротше, я рекомендую автомобіль, тому що, ну, я не знаю з ним горя.
Автомобіль?
Автомобіль? Машина клас. Дуже вдячний. До побачення.
<laughs> Як ми почули від власника, нічого над такого дивного в ремонті тут немає. Тобто все стандартно, у будь-якої машини може вийти і електрика з ладу, і там, я не знаю, і турбіна. У будь-якої турбодизельної машини турбіну з часом треба реставрувати. У будь-якої, навіть не турбодизельної, а просто турбомашини, турбіну треба реставрувати, бо з часом є вироботка і її треба якби ремонтувати. Це нормально. От, так що... Да щоб ти просто, щоб тебе стуканув мотор, отвічаю. Просто щоб тебе стуканув мотор. Придурок.
От і
Я чесно, я до цього моменту був впевнений, що такі додіки тільки власники BMW. Виявляється, що Ford Scorpio теж щось міняє в сознанні людини.
А Руба що брав? А Руба що брав?
Що-що? А, у Руби був Scorpio, точно. Тільки, розумієш, в нього був напів Scorpio, тому що половини машини не було вже. І так, поговоримо трішки про салон, бо, звісно, на ходу незручно розповідати. Навіть враховуючи, що це 2006, да? 2006 рік, це Рено, від якого ти, в принципі, нічого так особливого не чекаєш, але тут вже є безключовий доступ. Можна, якщо там, звісно, буде видно, воно кнопочка, бачите? Безключовий. Ось вставляєш ось цю карточку сюди, отак от чпунь. Все, він тут Bluetooth мод, все включено, ковбаса є, пепсі є. І запускаєш, натискаючи на тормоз, да, натискаєш? Я вже забув, бо я... Чи щеплення, тормоз, пуск і поїхали. Ракета в космос. Це дуже, дуже прикольно, це інновація, просто обоссаться. <laughs> Ну, насправді, ну, коли звикаєш, це прикольно, що тобі не треба ключом нічого шукати, сів собі, картку вставив, кнопку натиснув і полетіли. Але я знаю, що у Рено ця картка – це слабке місце. Вони люблять отак от розвалюватись, і тобі доводиться, грубо кажучи, купляти новий ключ, бо цей вже не працює. От. Окрім того, в нас є... В тебе клімат, да? Блін, як тепло. І що я хочу помітити, наприклад, я казав, що дизель дуже довго прогрівається. Наприклад, у Лагуни такого нема. Взагалі, тачка мене дивує тим, що ти сідаєш 5 хвилин і тут вже така сауна, що ми як сідаємо до Паші в машину, я кажу, чувак, ну, давай трішки збав там ту пічку, бо це ж неможливо, ну, прям спекотно. От зараз була прям діра в дорозі, якщо що. От, я кажу прям притуши піч, бо ну, ми зараз тут згоримо, ну, на що там нам таке треба.
От. В тачці скільки? 400 тисяч пробіга. Да? Да. І, ну, да, в ній щось ремонтувалось, там турбіну реставрували. Ну, підвіску це, ну, абсолютно нормальна ситуація, коли ти обслуговуєш підвіску, бо, ну, це нормально, вони всі якби ламаються, амортизатори, вся ця історія. От, а так нічого критичного не робилось. Там двигун абсолютно справний, все з ним добре, все окей, абсолютно нормальна тачка. Просто ніхто не очікує, що Рено, типу, виявиться крутою машиною. А по факту, ну, вона дуже крута. Дуже, бо вона за свій прайс в, я не знаю, скільки там, 4-4,5 тисячі баксів, вона дає більш ніж достатньо. Ви помітите, я підготувався отак, аж ніяк, як завжди. Коротше кажучи, тут клімат-контроль, на відміну від кондиціонера, що я нещодавно дізнався, що кондиціонер дує, там, наприклад, однією окремою там температурою, а клімат-контроль підтримує ту саму температуру, яку ти виставляєш, що дуже зручно, тому що, ну, там, ви знаєте, що для вас комфортна температура там 22 градуси. Ви собі клацнули 22, і він тобі підтримує потрібну тобі температуру. Ось вона наша механічна КПП. Тут в нас тута там аварійка. Да, прошу. Ось є. Отак от, да. Ось у нас кнопочка аварійки, поруч з нею блокування і розблокування всіх дверей, що дуже зручно, щоб ніхто без вашого запрошення, скажімо так, не міг потрапити в салон.
Заклавши на швидкість при руху на швидкості 20, автоматично.
І плюс, коли ви рушаєте з місця, досягаючи швидкості 20 км на годину, двері автоматично блокуються, що так само дуже зручно. Звісно, в нас по колу електросклопідйомники, я вже про це, скоріш за все, казав. Тут є така ніша під якісь... <laughs> Да, тут є, отут, тут в салоні є ніша під якісь там чеки, якесь сміття, барахло, це під окуляри, прикольно. От, так само ми тут бачимо магнітолу, старомодна, незручна, тому власник цієї машини Павло, окрім ось цих анальних заглушок і ось цих гейських штучок, використовує Bluetooth передатчик, да? Bluetooth модуль, який передає музику з телефона на цю магнітолу, на радіостанцію, на радіохвилю. В принципі, от спереду мені сидіти зручно, я навіть дзеркала після Паші, який з ростом, скільки ти? 1,80 м, я 1,67 м, я просто посунув собі сидіння вперед і все. Я дзеркала не чіпав, мені так само зручно, як і йому. Круто, універсально, класно. Тут у нас два динаміки, да?
Позаду теж щось є. Позаду два динаміки, тут два динаміки, он спереду є піщалки для високих частот і нечистот. <laughs> Давайте тоді. Що? Автоматичний ручник, да, ось тут він. Чесно кажучи, для мене цей ручник, ручне гальмо, як його ставити і знімати, треба, щоб зняти, отак натиснути. Натискаєш, відпускаєш, тоді воно знімається. Зараз не зніметься, тому що ми стоїмо на місці, і для того треба, здається, що гальма натиснути, щеплення, ні? А, при запалюванні. Вмикаєш запалювання, тоді воно знімається. Коректор фар рівня. Омивачка є в тебе фар? Нема омивачки фар. Ну, нічого страшного, можна і серветочкою все протерти. Давайте назад. Якщо я сідаю позаду себе, звісно, місця буде дофіга. Але навіть якщо посунути сидіння під дорослу людину, а не мене, буде достатньо місця, тому що, в принципі, лагуна, ну, достатньо велика і комфортна, тому що це ж вже не Меган, і це вже, ну, це ж позиціонується як, ну, Passat, правильно, тому тут достатньо має бути комфортно. Є отакий зручний підлокітник, да? Підлокітник? Да, я знаю, що ти, типу я не знаю, я готувався. Так от, тут є отакий зручний підстаканник, але в мене є запитання. Якщо ти його використовуєш як підстаканник, то про підлокітник можна, грубо кажучи, забути, бо якщо ти зробиш отак, твій напій полетить туди-сюди. От. Але, в принципі, воно є, і це вже добре, бо в багатьох цього нема. Не пам'ятаю, в Passat є у Артура цей чи нема? Ну, будемо знімати... О, ти що, гонщик. Будемо знімати Passatік. До речі, якщо цікаво, на Passat огляд, ми, типу, ще не знаємо, чи будемо його знімати, чи ні. От, залишайте коментарі, там Passat B5, теж в дуже гарному стані, теж сірий, <laughs> як і ця сіра машинка. От. Ну, в принципі, по задньому ряду все, тут діти влізуть.
Є розетка.
Є розетка, 12 вольт. Є прикурювач 12 вольт, є попільничка. Ну, тут темно, тут не буде видно. Да нафіг треба. Ну, слухай, ну є 12 вольт цей прикурювач. І що? Ну, клас. От. Ой, ой.
Зручності для пасажирів. Що таке?
Ну, для зручності пасажирів, да, це круто, класно. Давайте подивимось в багажник, що тут у нас є. Ну, да. Він є, да. Ні, насправді багажник тут просто окреме задоволення. Чому? Тому що він супер великий. Складаєш задній ряд, утворюється рівна ця?
Ні, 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 ні.
Не утворюється?
Трішки з наклоном.
Ну, нічого, трішки з наклоном, але все ж таки перевозити можна дуже великі всілякі вантажі. І
Вибачайте за творческий беспорядок.
ну да, творчий безпорядок. А от можете подивитись, що у людини в багажнику, тільки в мій, будь ласка, не дивіться, бо там треш і угар. От, що тут є? Тут так само є розеточка, ця 12 вольт, підсвітка. Є для зручності, щоб ніхто не заглядав, що у вас там, ось така штука. Ну, це щоб тренуватись. Тренуєшся собі так. А як? А, о, зачепив. Все. І закриваючи, скажімо, ляду, ніхто не побачить, що у вас там в багажнику лежить. Дуже зручна штука, і я вважаю, що це must have. В принципі, по об'єму я по літражу не скажу, скільки тут місця буде, але його дуже-дуже багато. Якщо ще й скласти задній ряд, то ви можете вільно два холодильники сюди запхати. Що дуже круто. Що тут сказати? Ну тут знизу що? Запаска, домкрат, вся ця історія. Немає газового балону, тому що це дизель. Нащо нам той газовий балон? В принципі, все. Тут є смикалка. Опа, ляпс, закрили. Да? Закрили ж? Все, смикалка. Смикалка-дрикалка. Це я люблю. Знаєте, підводячи підсумок про цю машину, скажімо, якщо спиратись на мемасики, типу я вдарився головою і я там почав курити ельфбар і мені подобається Renault Megane, можна зробити висновок, що в цих жартах насправді більше жарту, аніж правди. Чому? Тому що по факту за 4-4,5 тисячі баксів, і це дійсно, на цей раз я вгадав з ціною, а, 5-6, да, зараз буде. Ну, подумаєш. Ні, насправді 4,5 тисячі доларів, максимум 5, це якщо ви знайдете від першого власника, ну, тобто хтось її від першого власника придбав за кордоном і привіз її сюди. І це буде тачка дійсно в крутому стані, вона дасть вам насправді більше, ніж, може, конкуренти більш відомі там від Volkswagen, BMW та Mercedes. Або Audi взагалі. Це я вам точно кажу, вони вам дадуть більше, вони, Renault, <laughs> французи, вам дадуть більше дійсно за ті самі гроші. І по факту, окрім цих жартів, ну, типу, докопатись нема до чого. Я вам так скажу, будь-яка машина стара ламається, і це нормально. І так її треба ремонтувати. Мій Volkswagen теж якби ламається вже не перший раз, і ну, дійсно в кожну тачку треба вкладати гроші, щоб по ній не було, грубо кажучи, питань. Якби ця машина була погана, то я думаю, що компанія зробила якусь отзивну кампанію, я не знаю, як це буде українською, і тоді ми б всі про це знали. А так як такого нема, значить тачка нормальна. Тому Renault Laguna, не Megane, одобряю, рекомендую і якби, якщо хочете, купляйте. А, до речі, ця тачка продається, да?
Він постійно каже, то продає, то не продає. І я так. Якщо комусь цікаво, то цю машину можна придбати. Нагадаю, по ній було зроблено відреставровано турбіну, тобто вона зараз в ідеальнішому стані. А що ще? Значить, по електриці вирішені питання, по картрідеру, тобто приймальнику цієї картки, після якої, ну, ключа, коротше кажучи. От, скажімо, всі проблеми такі наявні, прям, ну, які заважали, скажімо так, спокійно їздити, вирішені. Тобто бери і катайся. От. Ну а на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Дякуємо ЗСУ, слава ЗСУ, героям слава, слава Україні!